Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять три. Дуже цікава стаття, коротенька, так що послухайте всі її, так, дуже цікава. Називається вона «Опитування особи». От в яких випадках вас можуть опитувати. Ну, звісно, на законних підставах, так. Перший пункт. Поліцейський може опитувати особу, якщо існує достатньо підстав вважати, що вона володіє інформацією, необхідною для виконання поліцейських повноважень. Далі читаємо. Для опитування поліцейський може запросити особу до поліцейського приміщення. Що за поліцейське приміщення? Ну, мабуть, відділок якийсь, так, чи, чи РОВД, чи щось таке. Е, а цікаво, може запросити до кафе, наприклад? Напишіть в коментарях, кого запрошували поліцейські в кафе для опитування. <laughs> Так, другий пункт. Надання особою інформації є добровільним. Особа може відмовитись від надання інформації. Тобто, якщо у вас немає бажання надавати інформацію, чи не, ну, то можете не надавати. Ось, згідно статті тридцять третьої, надання інформації є добровільним. Тобто, якщо ви вже надали інформацію, то це, мабуть, вважається, що ви це зробили добровільно. Проведення опитування неповнолітніх допускається тільки за участю батьків одного з них, іншого законного представника або педагога. А педагоги тут причому? Ну, батьки розуміло, там законні представники, якісь опікуни, там теж зрозуміло, а педагоги причому, яке вони мають право дозволяти опитувати неповнолітніх? Цікаво. Третій пункт. Перед проведенням опитування особи поліцейський розня... роз'яснює її підстави та мету застосування поліцейського заходу, якщо це не перешкоджить, не перешкодить виконанню поліц... поліцією повноважень, покладених на неї цим законом. Ось так, тепер ви дізналися, коли вас можуть опитувати, і ви можете... Це є добровільним, тут примусово вони не можуть вас якось опитувати. Тобто, якщо ви даєте якісь, е, ну, якщо ви даєте якісь там, якусь інформацію при опитуванні, вважається, мабуть, що це ви даєте добровільно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.